Цього року в Кам'янському з закладів загальної середньої освіти випустилися тисяча сто сорок сім учнів одинадцятих класів. Усі випускники, які хочуть вступити цьогоріч у вищі навчальні заклади України, повинні були скласти національний мультипредметний тест. Про підсумки і результати кам'янських випускників у першій сесії нашим журналістам розповіла директорка департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Рева.
Ми вже побачили результати першої сесії, вони були оприлюднені двадцять восьмого червня двадцять третього року, але якщо раніше національний мультитест, а раніше це було зовнішнє незалежне оцінювання, входило до державної підсумкової атестації і школи бачили ці результати, то це сьогодні особиста справа випускників. Тому результати національного мультитесту вони надійшли в особисті кабінети випускників.
Пані Наталія розповідає, що ситуація була на постійному контролі і от сьогодні вже є доступ до бази з результатами.
Ми не бачимо прізвищ, але ми бачимо кількість наших випускників, які отримали результати. І спочатку це була інформація, що двісті балів у нас набрали п'ять учнів нашого міста. На сьогодні це вже уточнена інформація за даними Центру оцінювання якості освіти. Це у нас вісім, вісім таких учнів.
Отже, вісім випускників навчальних закладів Кам'янського отримали найвищу оцінку в двісті балів. Один з цих учнів, а саме випускник тридцять дев'ятого ліцею, має вищий бал одразу з двох предметів – українська та англійська мова.
Це досить таки гарний результат. В цьому році національний мультитест він був досить складним. І треба сказати, що якщо раніше були проблеми з математикою, то в цьому році діти показали кращий результат з математики.
Результати восьми учнів, які здобули найвищий бал з тестування, розподілилися таким чином. П'ять випускників отримали оцінку в двісті балів з математики, двоє з української мови і один з англійської. Зважаючи на складність мультитесту, це досить непоганий результат, вважає пані Наталія.
Всі наші випускники склали в досить таких комфортних умовах, без перебоїв, без екстремальних надзвичайних ситуацій. Тому маємо такий результат на сьогодні – вісім учнів, якими ми пишаємося. вісім учнів і дев'ять педагогів, які їх привели до цих вершин.
У порівнянні з минулим роком рівень підготовки випускників значно підвищився, що свідчить про успішну роботу шкільних закладів та вчителів Кам'янського. З цими результатами учні мають більші шанси на успішний вступ до вищих навчальних закладів та подальшу академічну кар'єру.